Анюта, це скільки років, як ми познайомились? 7 чи більше? 7, да? Трошки більше. Ось дивись, я хочу сьогодні, щоб от ти подивилася на зал, і от що запам'ятала, що всі ці 7 років ми разом з тобою служили, разом жертвували, разом співали, разом молилися, разом сідали в машини і служили людям, забирали, розвозили, підвозили. Разом любили цих людей. І коли ти прийшла, церква була невеличка, але я хочу, щоб ти завжди знала, от коли ти будеш дивитись нас, згадувати або будеш приїжджати, ти, по-перше, знаєш, що тобі в цій церкві є честь і пошана, є величезна повага від церкви і від мене, як від пастора. Я хочу, щоб ти запам'ятала, що це твій плід. Разом з нами ти приносила плід, ти була плодовита, і ми багато що зробили во славу Господа. Тому завжди пам'ятай про це, що твоє життя, воно не було даремним. Ти після себе залишаєш багато друзів тут, багато плоду і багато добрих справ, які ти зробила в цій церкві. І я хочу, щоб ви всі знали, що в цій церкві всім, хто би ти не був, хлопці, дівчата, буде пошана як до Ані, яка служила, яка присвячувалась, яка була вірна, яка покладалася на Господа. Тому я хотів би вам подякувати за ці всі роки спільного служіння, за хлопчиків подякувати, за твого чоловіка Дмитра подякувати. Взагалі ви гарна родина. Якщо ви не знаєте, Анюта, вона приїжджає до свого чоловіка, щоб бути разом як родина. Це правильно, це від Бога, це біблійне вчення, щоб дітки мали батька, щоб вона мала поруч чоловіка, щоб вони разом звершували своє спасіння, звершували служіння. Але я хочу сказати, що ти завжди знай, що ти не будеш просто в гості сюди приїжджати. Ти будеш приїжджати як в свою церкву, яку ти розбудовувала разом з нами. Ти завжди знай, ти ніколи не будеш тут гостем. Ніколи. Тому що ми будемо все пам'ятати, всі фоточки, всі наші спільні проекти. Ми будемо все пам'ятати, тому що ми робили це разом. Тому при всій церкві я хочу просто подякувати твоїй родині, родині Гіріч, за всі ці роки отакого спільного плодовитого служіння, яке ми звершували тут разом. Тому хочемо подякувати. Давайте разом скажемо: дякуємо!
Дякуємо. У нас є квіти для вас. Такі гарні квіти. Якщо можливо, хтось з фотографів, сфотографуйте її на пам'ять, щоб в неї була фотографія. І ми зараз ще помолимось за цю родину. Да, давай. Ми помолимось ще за родину Гіріч. І хай Господь вас благословить. Я при церкві, я відпускаю тебе з миром, з великим благословінням і з великою подякою. Тому, де б ти не була, ти скажи, що церква благословила мене, дякувала дуже сильно, і я там була завжди на підтримку, на підсилення, на благословіння. Давайте ми піднімемо наші руки і ми звершимо нашу молитву благословіння. Господи, я благословляю Анюту, благословляю її як дружину, благословляю її як співслужителя всі ці роки, коли ми разом були в одній церкві і разом святили ім'я Твоє, Господь, і служили Ісусу Христу. Я благословляю Тебе як дружину, як служителя, як маму. Я благословляю те, що Господь сьогодні продовжує звершувати в твоєму житті. Хай воно продовжується, воно буде насичене насолодою і плодом. Я благословляю твого чоловіка Дмитра, як чоловіка, як служителя, як батька. Я благословляю всю вашу родину. Говорю мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Відпускаю вас з миром, хлопчиків благословляю. Тому ви благословіння для своїх батьків, і ви в їх сьогодні серці, і хай Господь направить вас, хай Господь теж вас веде. Тому ми благословляємо вашу поїздку завтра, тому хай Господь вас супроводжує. З миром ми вас відпускаємо і віримо, що ще багато у нас буде спільних зустрічей і гарних моментів. Все, любимо вас, благословляємо. Амінь. Давайте дамо оплески Богові за них.